Гуляйполе зараз у напівоточенні, у полум'ї вуличних боїв і постійних авіаударів. Російська Федерація кидає туди елітні десантні підрозділи, не шкодуючи ні людей, ні техніки. Чому саме це місто стало такою мішенню? Як вийшло, що російські виродки змогли його обійти і взяти у напівоблогу? І головне, що це означає для всього Південного фронту? Давайте прямо зараз, друзі, будемо розбиратися з усім цим по порядку на основі останніх даних від командування, аналітиків і експертів. Я намагався зібрати для вас у цьому випуску всю повну картину, тому підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, не пошкодуйте лайк і коментар, це дуже важливо. Тому часу більше не гаємо, давайте одразу будемо починати. А почнемо ми з того, що бачать наші захисники на передовій безпосередньо. Ситуація там дуже напружена, друзі. Чому? Тому що речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин повідомив, що лише за минулу добу на цьому напрямку відбулося близько 50 бойових зіткнень. 50. З них 31 бій безпосередньо в районі Гуляйполя. Тобто ворог не просто наступає, він ледь там нещоденно кидає в бій нові сили. Чому так? Тому що старі знищені. Все дуже просто. Наша розвідка фіксує перекидання на цей напрямок російських десантників, елітних підрозділів. Хоча чи можна, в принципі, назвати російських військових елітними, ну, ви самі розумієте. Ну, так от в військовій науці, військовій майстерності говорять, елітні підрозділи. Хоча, насправді, всі елітні вже давним ще в 22-му році були знищені. Так от, Волошин каже, що це пряме свідчення величезних втрат окупантів. Попередні штурмові групи були вибиті нашими воїнами, і командуванню РФ доводиться латати діри резервами. Але піхотою справа не обмежується, тому що російська авіація працює майже безперервно. Вона скидає на позиції наших військових бомби, авіабомби і на самі квартали Гуляйполя потужні керовані каби, так звані, так? Тобто фактично вони намагаються стирати з лиця землі все, що може слугувати укріпленнями. І це насправді класична тактика Російської Федерації, в цьому сенсації жодної немає. Спочатку, ну, так би мовити, перепахати місцевість вогнем, а потім кинути туди піхоту. Що відбувається безпосередньо в самому місті? За даними моніторингового проекту Deep State, ситуація критична, тому що росіяни поступово, цитую, поглинають місто. Вони постійно відправляють невеличкі групи піхоти на штурм, інфільтруються і тиснуть. Червона зона – це територія, де ворог має перевагу. Останнім часом суттєво збільшилися, пишуть аналітики. Бої тривають вже у західній частині Гуляйполя. І тут важливо зрозуміти, давайте я вам, до речі, покажу цю мапу, щоб ви зрозуміли, про яку червону зону йдеться. І тут, друзі, треба розуміти, що бої тривають вже в західній частині Гуляйполя.
Чіткої стабільної лінії фронту в місті немає, це важливо. Є динамічні мобільні бої, постійні спроби оточити наші підрозділи. Місто буквально продирається кожну вулицю. Тобто, треба розуміти, що Російська Федерація не шкодує ні людей, кидаючи їх в м'ясорубку, навіть так звану еліту, ні техніки, щоб здобути плацдарм у Гуляйполі. І це свідчить про що? Про надзвичайну важливість цієї цілі для них. Тобто для них це дуже важливо. Тепер будемо з'ясовувати, чому для них це важливо і як в принципі так сталося, що росіянам вдалося вийти на такі позиції в районі Гуляйполя. Як російські війська, яких чекали з півдня, змогли підійти до Гуляйполя з сходу і взяти його у напівкільце? Тут відповідь криється, перше, в географії, друге, в нашій власній оборонній стратегії. Ось як це пояснює експерти. Я намагався зрозуміти, коли готував цей випуск, і дійшов до такого висновку. Перше, ми готувалися до іншого удару. Після початку повномасштабного вторгнення головна лінія оборони на Запоріжжі будувалася на південь від області. Ми чекали головного удару з боку окупованого Криму. З півдня на північ. Там були створені потужні, глибоко ешелоновані укріплення, там тисячі кілометрів траншей, загороджень мінних полів і так далі. Ось як це все виглядає, подивіться. Друге, ворог знайшов слабке місце. Натомість росіяни вибрали обхідний маневр. Ще з осені 24-го року, після падіння Вугледару, вони почали повільне, але, давайте скажемо чесно, наполегливе просування з Донецької області на захід, в напрямку якраз Великої Новосілки, потім там далі до Гуляйполя. І от вони обійшли наші найсильніші укріплення зі сходу. Третє – це помилка оцінки, тому що той самий військовий глядач Денис Попович, якого я сьогодні ще буду цитувати, він каже, що Гуляйпільський напрямок довгий час вважався зоною боїв з низькою інтенсивністю порівняно з Донбасом. Але так це й було. Тобто увага, командування і резерви, все це було сконцентровано саме там, де йшла найзапекліша битва. Під Покровськом, Авдіївкою, Часів Яром і так далі. Тобто, простими словами, уявіть таку фортецю з потужними стінами там з півдня, да? А зі сходу у нас частокіл. І от ворог, замість того, щоб битися об стіну, він пішов обходити і почав ламати ось цей наш частокіл. Гуляйполе опинилося саме на шляху цього обхідного маневру. Ще один експерт Сергій Кузан каже прямо, чому ворог спрямував свої сили туди? Ну, тому що він міг це зробити. Це класична ситуація на війні, коли ворог завжди шукає найслабшу ланку. От він її, здається, знайшов. Ситуація під Гуляйполем виявила, друзі, не лише тактичну помилку, але й системні проблеми. Це офіцер ЗСУ Михайло Новосельцев, який служить саме на цьому напрямку. Він описує гострі речі. От я прочитав великий матеріал на Радіо Свобода. Дякуємо, до речі, авторам, там Дмитру Євчину за цей матеріал, дуже, дуже якісний. І от він поспілкувався з цим військовослужбовцем, нашим героєм, і він розповів наступне. Дефіцит техніки і забезпечення.
Підрозділи виїжджають на позиції на старих автівках, не вистачає навіть пікапів. Друге – це проблема з комплектуванням, тому що на критичні ділянки іноді кидають пожежні команди, так звані, зведені підрозділи з різних бригад, які просто там не встигають злагодитися. Є ще така ж проблема, як нерівномірне розподілення сил. Тобто він критикує практику створення чисельних чи численних радше нових бригад замість повноцінного поповнення і ротації вже бойових досвідчених підрозділів. Тобто, за його словами, це все веде до того, що нові бригади потрапляють у там ненавчені бійці потрапляють, а старі ефективні, вони сточуються в нуль. Ось така логіка. І, до речі, чому? Це ж гарне питання, чому так відбувається, так? Для чого створюють нові бригади замість поповнення наявних? От речник Генштабу Олег Хавій, він каже, що створення нових бригад – це просто вимушена штука, тому що фронт довгий, 1300 кілометрів, а Росія збільшила свою армію до 100 тисяч. І щоб закрити ділянки, де виникають прориви, як, наприклад, під Гуляйполем, потрібні вже сформовані підрозділи, які можна дуже швидко перекинути. Поповнити ж існуючу бригаду, так би мовити, з коліна швидко дуже складно, на це потрібен час, адаптація і так далі. І це дуже важка дилема війни на виснаження. Ось так це пояснюють в командуванні. Павло Лакійчук, експерт зі стратегії 21, каже, що, дивіться, Росія вичерпала наступальний ресурс перших ешелонів, і ті сили, що готувалися для прориву, вони просто стерлися об нашу оборону. І зараз вони вводять у бій треті і четверті ешелони, тобто глибокі резерви. І це говорить про колосальні втрати ворога і про те, що тиск не послаблюється. Але навіщо їм все це? Ось же в чому питання, так? Чи вартує Гуляйполе таких жертв? А жертви там просто кількість неймовірно шалена. І от інші експерти, такі як Павло Нарожний, наприклад, вказують, що мета – це не просто місто. Мета – логістика, тобто контроль над Гуляйполем, бо навіть вихід на його західні околиці відкриває росіянам можливість обстрілювати критично важливі шляхи постачання наших військ по всьому Донбасу. Дороги на Покровськ, Констаху, нашу Константинівку, так? Фактично вони хочуть затиснути ще дві важливі артерії нашого фронту. Що буде далі? Той самий Лакійчук каже, що зараз перед Росією стоїть вибір: продовжувати давити на сіверському виступі або перенести головний удар на південь, на Гуляйполе та Оріхів. Який оберуть варіант, поки що там невідомо. Якщо оберуть другий, то їм доведеться послабити інші ділянки фронту, і це може якраз відкрити можливості для нас. Але поки що вони намагаються робити і те, і інше, розпорошуючи сили. І це, до речі, правда. Сьогодні спілкувався ще з одним військовим експертом, який сказав про те, що вони точно оберуть південь, і події останні під Гуляйполем показують, що вони роблять ставку саме на південь.
Тобто ось ці резерви, які в них вивільнились, тому що зараз там ротація йде, вони будуть спрямовані саме на південь. Тому не знаю, я також думаю, що другий варіант оберуть російські окупанти. Як ви розумієте, зараз наші хлопці тримаються в надскладних умовах, вони обороняють місто, яке готувалося до захисту з іншого боку. Питання ще, а чому не з усіх боків підготувати його до оборони, правда? Вони стримують натиск переважаючих сил, вони завдають ворогу колосальних втрат, тому що до 350 осіб особового складу і 70 одиниць техніки щодоби лише на одному напрямку. Просто вдумайтесь, на одному. Тому, друзі, битва за Гуляйполе – це не просто там битва за одне місто, це тест на витривалість нашої оборони на всьому південному напрямку, на всьому південному, давайте так скажемо, фланзі. Да, це ілюстрація того, як ворог шукає наші слабкі місця і як ми мусимо швидко адаптуватися. І це показник того, що Росія готова платити будь-що, будь-яку ціну, але й того, що наші хлопці і дівчата здатні змусити їх платити цю ціну знову і знову. Дякую, друзі. Залишайтесь, будь ласка, на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь активніше, бережіть себе і до наступної зустрічі.